В одному з попередніх ситдаунів, представляючи власну пісню «На моїй землі», я трохи розповів про своє знайомство з головним командиром УПА Василем Куком і пообіцяв, що в одному з наступних випусків прозвучить живий голос командира. На цьому тижні виповнилося сто дев'ять років з дня народження Василя Кука, і я радо виконую обіцянку. Вітаю вас! Я Кирило Булкін, актор, літератор і бард, і це «Ситдаун», мій канал усних оповідань, співаної поезії і цікавих розмов. Сьогодні звучатиме живий голос Василя Кука. А паралельно я знайомитиму тих із вас, хто, можливо, мало знає про цю особистість, особливо це стосується моїх молодих глядачів, із його біографією. І зупинюся на одному контроверсійному моменті цієї біографії, який викликає багато суперечок. Оскільки, як я сказав, найбільше мені хочеться познайомити з особистістю Василя Кука молодь, яка не могла знати і бачити провідника, то почну з теплого побажання Василя Кука, адресованого саме молодим людям.
Саме, що є цікаве, саме, що є радісне, то є молодість. І ви з тої молодості користайте все. Співають, плачуть солов'ї. Знаєте ту пісню? Знов молодість не буде. Розумієте? І вона ніколи до вас не верне. Треба жити кожній, в кожному віці своєму. І тому ви мусите пам'ятати, використати ту молодість повні. Кажу, отей творчий елемент у всьому, у всьому, то є любов. То, що робите, мусите любити, до тих людей, що відноситеся, мусите любити, і до своїх дітей. Одним словом, якщо любов буде у вас отим, так би сказати, стимулом і провідним ідеєю, то тоді вам дуже гарно буде згадуватися ваше минуле.
Цікаво, чи не так чути такі слова від людини, яка значну частину свого життя провела зі зброєю, у боротьбі, причому боротьбі непримиренній і часто жорстокій. Можливо, для когось такі слова Василя Кука руйнують певні стереотипи, і тим краще. А щодо збройної боротьби і розуміння того, де своє, а де вороже, то у провідника воно було дуже чітким.
І то, що ми робили, і то, що ми боролися, я вам кажу, то все було любити. Любити своє. Ну, ясно, що другі кажуть, ненавиділи. Ну, та ясно, що все, що вороже, будеш ненавидіти, і що вороже будеш вбивати, і будеш, будеш той, щоб тріумфувало своє. Це, це ж зрозуміло явище.
І ось, до речі, дуже простий критерій від останнього командира УПА водорозділу між своїм і чужим. Коли комусь нинішня геополітична чи воєнна ситуація здасться складною, заплутаною, нехай пригадає ці слова і, можливо, багато чого стане на свої місця.
Ми воювали на своїй території за вигнання окупантів з території, а вони приходили на чужу територію, щоб опановувати ту територію. То й вони всі мають ото спільне загарбницьку тенденцію.
Ну а тепер, власне, про біографію Василя Кука. Він народився одинадцятого січня тисяча дев'ятсот тринадцятого року у селищі Красне Золочівського повіту Тернопільського воєводства. Тоді ще це була Австро-Угорська імперія, а тепер Золочівський район Львівської області. Навчався в Золочівській гімназії і про те, що найбільше запам'яталося з дитинства, розповідав так.
Я жив на селі. Село було під Австрією. В селі було панщина. Пан мав майже пів села, а решта все мав вже решта селяни. Всі ходили в селі босі, аж доки сніг не випав. Записав мене батько до, до гімназії, то вже було двадцять третій рік, то вже було десять років. Мені, я ходив до гімназії босий. І то все таке було нормальне явище, що ніхто тому не дивувався. Щоб зайти до церкви, то дуже часто то йшли, під церквою мили там ноги, і потім перезувалися і вже до церкви йшли взуті. Отакий був стан. Розумієте, і то, що нині кричать люди, що є біда, <laughs> то, то нині то все пани великі в порівнянні з тим, чим ми були після Австрії.
Стрижнем світогляду Василя Кука була любов до батьківщини, а формуватися цей світогляд почав під впливом пласту, куди він вступив у чотирнадцять років. Окремий важливий нюанс – це книжки, які відіграли велику роль у його становленні як особистості. Особисто мені було дуже цікаво почути в цьому контексті про Кіплінга. Ті з вас, хто дивився мій попередній ситдаун, де йшлося про українські переклади Кіплінга, я залишу лінк в описанні, якщо ви не дивилися, подивіться після цього відео. Мабуть, зрозуміли, що Кіплінг для мене багато в чому особливий письменник. Отже, Василь Кук розповідав таке.
Я був хлопчисько зі села, мене чомусь посилали в ту школу, на що, чого, я сам не знав. Вже в четвертому класі я зрозумів, що мені треба вчитися. І батько каже, ну, я тобі землі не дам, то в мене нема. Але каже, то, що будеш мати в голові, то ти будеш це. І тоді я записався до пласту. І от тоді той пласт почав мене вчити ума розуму.
Що треба, якщо ти хочеш щось здобути, ти мусиш мати сильну волю. І тоді ми читали отакі речі, як Кіплінг, як Джек Лондон, отакі англійські переклади, де якраз показували людей отих сильної волі. І ми звітом набиралися нового характеру. Що ти здобудеш собі сам, то будеш знати. І тому мусили мати оті значки, що ти вже є коваль, шлюсар, швець і так далі. Ти повинен сам собі все зробити, зварити, спечи і так далі. А потім ще прийшло, то значить пізнати свою країну. І тоді пішло вивчати карти, топографічні карти, і вже то і військові карти, і, і, і в зв'язку з тим якнайбільше подорожувати, якнайбільше знати. І оці подорожі, вони знова страшно розвинули любов до свого народу.
Шлях з пласту до організації українських націоналістів для Василя Кука проліг через членство в українській військовій організації. За свідченням Кука, у той час серед патріотично налаштованої української молоді УВО мала навіть більший авторитет, ніж ОУН.
Було УВО, то я сказав, я не хочу до ОУН, я хочу до УВО, бо то така бойова організація. Але потім, як вже почали ОУН робити бойові дії, УВО робити також бойові дії, то тоді вже те ОУН здобуло авторитет. А зразу мало абсолютно авторитет УВО, але всюди найважніше, що були сходини. Кожного тижня були сходини, і за тиждень ти повинен був завжди сказати, що ти зробив, що ти будеш робити і що ти прочитав. От ті такі три речі треба було на то відповідати. То також з пласту, бо ти мав оці всі добрі діла, ти повинен собі зав'язувати гудзик, що ти доброго зробив. Отже, ті ваші твої добрі діла. І оці методи пластові, вони перейшли до УВО. І найважніше ота сила волі, що ти мусиш всюди мати силу волі. І, і то, що Донцов пропагує оту силу волю ідейну, якраз оце є і те позитивне, що нас тримало і виховувало. Бо як людина, якщо нема сили волі, ну то то не є людина.
Членом юнацтва ОУН Василь Кук став тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, а вже наступного року очолив юнацтво ОУН у Золочівській гімназії і в повіті.
Навчання сполучалося з активною організаційною діяльністю. Від тисяча дев'ятсот тридцятого року Василь Кук був членом Золочівської повітової екзекутиви, тобто проводу ОУН.
В гімназії нема ОУН, нема юнацтва, і я повинен його зробити. І я його зробив. І вже є в мене гурток, такий юнацький гурток в гімназії. Так? Ну, з тих товаришів, які є. Тепер ті товариші, один був з Чорткова, другий був з Городенки. І тепер я через них вже переїхав до Городенки і там зробив вже організацію, поїхав до Чорткова і там також зробив організацію. І вже мав і тут, і там. І тепер оті хлопці, що були вже в мене в гімназії, по селах, ну вони вже створили організацію всюди по селах. І тому я вже був референтом юнацтва. А тепер треба ж було мені шукати, хто то може робити. І то були старші пластуни. І я вже тоді зв'язався з отими старшими пластунами, потім ті старші якось так відійшли, а ми вже молодші перебрали все на себе і почали так, як вміли робити ту всю роботу.
тисяча дев'ятсот тридцять другого року Василь Кук вступив до Люблінського католицького університету на юридичне відділення, але його навчання було перервано арештом за революційну діяльність. Два роки, від тридцять четвертого до тридцять шостого, він провів у в'язниці, але не гаяв часу, а використав його для збільшення лав однодумців, вів агітацію серед українських в'язнів. Тут дуже цікавим є свідчення Василя Кука про те, яку роль в патріотичному вихованні українців відігравав, знаєте хто? Тарас Шевченко. Ну і також, на мою думку, вартими уваги є міркування Кука про історичну роль і місце українського козацтва.
Арештували. І тепер я вже отих людей, які були в тюрмах, ти вишколював, і основним підручником для вишколу був Шевченко, Кобзар Шевченко. Не Донцов, не ніщо інше, а Кобзар Шевченка. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. І так далі. І я як тоді переконався, я всю ідеологію націоналізму, вона вся вкладається в Шевченка. На підставі одного Шевченка ви можете все то розкрити, всю цю національно-визвольну боротьбу. Кохайтеся чорнобриві, та не з москалями, і то трагедія тих жінок і того всього, що ті пани виробляли тоді з нашим народом. То жахливі були річі. І ясно, що воно мусило вилитися в козацтво. А в козацтво то воно все-таки було якийсь такий ще спротив чисто соціальний. Розумієте? А то, щоб вже Той спротив соціальний перейшов в такий національно-державницький, то вже треба було, кажу, іншого. Наше козацтво все-таки боролося за вольності козацькі, і була Запорізька Січ його імператорського величества. І ми, знаєте, то тільки за Мазепи, що ми вперше зробили спротив проти того, що підпорядковання Москві.
Від тридцять сьомого року Кук перейшов на нелегальне становище, а тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого почалася Друга світова війна. ОУН вела активну підготовку до створення українського війська. Провідники національного руху тоді не знали, що це військо постане у вигляді УПА, але історичні обставини склалися саме таким чином.
УПА, як УПА не було заплановане, назрівала війна і вийшли вказівки на випадок війни. То є сорок перший рік, десь вже в квітні, ми такі інструкції видали. То були спільні інструкції проводу, і там було все, що треба проголосити державу, що треба підняти повстання, що треба створити українське військо. І тепер, коли вже вибухла війна, то ми відразу створили відділи українське військо. І вони мали оце синьо-жовті опаски, і мали оцей напис «Українське військо». І такі відділи створились. Коли побачили, що німці вороже відносяться, ми те українське військо замаскували під міліцію. І тоді вишколювали, далі продовжували вишкіл як міліції, аж до сорок третього року, коли ми ту міліцію вже могли взяти. А коли вже проголосили, то тоді вже не можна було творити українське військо, бо ніякого українського війська ми не могли створити, а створили боївки. І, і були бойові відділи в кожному селі. Зразу були бойові відділи в селі, а потім були кущові бойові відділи, розумієте, національної оборони. Отже, а потім вже як ті відділи робилися, тоді вже почали їх називати українські повстанці. І створилася українська повстанська армія. Але при проводі завжди був військовий референт проводу. І ми мали такі просто макети території, де поставити скоростріл. Одним словом, таку всю цю тактику. І вивчали ті всі статути, і німецькі, російські, польські. Розумієте, як треба далі вести боротьбу.
Якщо ви цікавилися історією УПА, то знаєте, наскільки високим був рівень її організації. Це видається неймовірним для армії, що не мала власної держави.
Зокрема, дуже потужною і організованою була Служба безпеки УПА. Здавалося б, звідки цій службі безпеки набиратися досвіду, щоб протистояти двом таким сильним і могутнім розвідкам, що діяли проти неї – німецькій і совєтській? Виявляється, згідно зі свідченням Кука, українські повстанці набирали знання з матеріалів, які вдавалося захопити у ворога, зокрема у енкаведістів. УПА вчилося протистояти ворогу, використовуючи його посібники.
На Волиню там вже було повно тих агентів російських, яких нам засилали із партизанки, і з других. Прийшлося розробляти ту всю агентуру. І оця розробка тої агентури якраз створилася на Волині. Із тих людей волинських, із тої масової такої агентури побачили, що роблять оці большевики, і як треба вишкіл вести, і як треба підготовлятися, і діставали ті інструкції вже від ка ге бе, ну, як вони то роблять, на чужих тих матеріалах, бо своїх ми не мали.
І все ж таки, у чому був головний секрет такого високого рівня організованості і узгодженості дій УПА? Знаєте, про що насамперед говорив Кук, відповідаючи на це запитання? Про любов.
Треба то, що ти робиш, любити. І якщо ти любиш, розумієш, треба навчитися з людьми співпрацювати. Не командувати, а співпрацювати. І в тому відношенні Шухевич вмів співпрацювати з багатьма людьми. І оце його перевага. І коли Бандера почав командувати і вимагати, і він знову створив собі опозицію в Ребеті і так далі. Розумієте, то є незвичайно важливе є. І то кожен, які мали широку таку роботу з, з народом, то вони всюди вчилися, як співпрацювати. Ти робиш то саме, і то не треба, щоб ви спорили, але кожен буде робити по-іншому. Є така латинська приповідка. Si duo faciunt idem, non est idem. Якщо двоє людей роблять одно і то саме, це не є то саме. Один може приєднувати, а другий робить тільки конфлікт.
Кук провів у підпіллі сімнадцять років. Від тисяча дев'ятсот сорок сьомого він був заступником на всіх посадах провідника ОУН Романа Шухевича, а після загибелі того п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року очолив Український національно-визвольний рух. Василь Кук був блискучим конспіратором. ка ге бе змогло заарештувати його лише у травні тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого.
І тут настає час того контроверсійного питання, про яке я згадав на початку програми. Як могло статися, що головний командир УПА після арешту залишився живий і, провівши кілька років в ув'язненні, навіть вийшов на волю? Це багатьом видавалося дуже підозрілим. Так, відомо, що він підписав листа, фактично покаянного, в якому закликав соратників припинити збройну боротьбу і визнати радянську владу в Україні. Але чи був це вимушений тактичний хід, чи зрада, принаймні власним принципам? На мою думку, тут досить переконливими є міркування історика Ярослава Сватка, який ретельно досліджував це питання. Сватко звертає увагу на те, що на початку дев'яностих, коли відбувалися зустрічі ветеранів УПА, Кук брав участь у цих зустрічах, але сидів не в президії, а в залі. А через декілька років він уже став з'являтися в президії. На думку Сватка, це свідчить про те, що ОУН проводила ретельне розслідування вчинку Кука і не знайшло на ньому провини. Мало того, згодом з'ясувалося, що Кук завдяки цьому своєму листу зміг попередити соратників про те, що ка ге бе взяло під свій контроль канал інформації, яким ОУН користувалася для передачі відомостей на Захід. Він використав у листі фрази зі свого давнього спілкування з Ярославом Стецьком, відомі лише їм двом. І ці фрази означали, що канал провалено. Василь Кук прожив велике і славне життя. Помер у Києві дев'ятого вересня дві тисячі сьомого року. Після звільнення він працював у Київському архіві і, що цікаво, у шістдесятих роках зустрічався і спілкувався там з Василем Стусом. Є відомості, що саме Кук переконав Стуса, що час збройної боротьби минув і потрібні нові форми ненасильницького спротиву, заснованого перш за все на принципах прав людини. Ну а після виходу на пенсію Кук до останніх днів життя дуже активно працював над збереженням історичної пам'яті про боротьбу Української повстанської армії. Закінчу цей ситдаун словами провідника, які дуже хотілося, щоб почули, думав сказати, очільники нашої держави, але, чесно кажучи, надії на це дуже мало. Тому скажу, ті, хто визначатиме долю нашої держави в недалекому майбутньому.
Ти повинна державницькими категоріями думати. Якщо ти державницькими категоріями думаєш, то ти завжди знайдеш той вихід.
Це був ситдаун з Кирилом Булкіним. Світла пам'ять Василеві Куку. Якщо вам сподобалася ця програма, ставте вподобайки. Ними ви підтримаєте не лише мене, а й український YouTube загалом. А також пишіть у коментарях і підписуйтеся на мій канал. Щастя й добра вам!